Ну, почуєте, так? Да? Отже, я представляю громадський рух, він називається «Народний контроль». Нам кожен день приходять десятки звернень. До нас на гарячу лінію люди телефонують, пишуть. Приблизно третина їх стосується якраз незаконного будівництва в центральній частині міста. Перше, я хотів би сказати, наше відношення до цього, як би воно мало бути. Я думаю, ну, наша позиція є наступна. Жодного будівництва не повинно здійснюватися в центральній частині міста без погодження з мешканцями. Якщо мешканці живуть в цьому будинку і немає, і з ними інвестор не зміг по якимось причинам погодитись, ну то не може вестися розмова взагалі про будь-які будівельні роботи. Це, мені здається, є очевидно. Так? Далі. Мене от в даній конкретній ситуації мене насправді дивує позиція, наприклад, міської влади. От я читаю, чую заяви. Ми багато років ходимо і не можемо зупинити незаконне будівництво. Ну, насправді, от, ну, це таке враження, це такі маячки для кого? Як це не можемо зупинити незаконне будівництво? Як це представник міліції каже, ми не можемо зупинити, от там от ми не можемо розібратися. Ну то уявимо собі, що завтра ми з вами візьмемо перед Львівською міською, перед ратушею, почнемо щось будувати. Що, вони не зупинять? Зупинять. Давайте уявимо собі, що ми з вами поїдемо зараз на Майдан і поставимо там намет і спробуємо щось говорити проти цієї влади. Нас не розженуть? Розженуть. Тому давайте ми от то, що нам говорять, давайте ми дивитися через призму якихось там речей. Да? Ото, про що говорив шановний пан Сергій. От. Звідки ноги ростуть. І коли мені кажуть, що там міська рада не може дати собі раду з незаконним будівництвом, ви в це вірите? Ну, вчора там з'являються депутати від «Свободи». Що вони там роблять? Прийшли депутати від «Свободи», подивилися, пару хвилин розвернулися і пішли. Значить, хто цей такий значить, загадковий забудовник, що будує там, влазить кудись там в підвали і так далі, і так далі. Що це не можна вияснити? Ну, мабуть, що можна. Значить, розумієте, коли, я ще раз кажу, коли є зацікавлений міський голова в тому, щоб зупинити щось, то, напевно, він може зупинити. Напевно, є і прокуратура в нас, яка зупиняє будь-які ухвали. Напевно, є і інші органи, які зупиняють будь-що. Значить, комусь невигідно це зупинити. Значить, там, де йдуть великі гроші, там не цікаво щось зупиняти, правда? І тому ті маячки, я ж можу привести дуже багато прикладів, і ми приведемо ці приклади дуже скоро, про незаконне будівництво. Нам кажуть, що, от, знову ж кормять нам тими баснями, що міська влада, там, депутати і міський голова, вони в страшному конфлікті. Але дуже багато питань вони вирішують разом. Але всі ті питання стосуються якраз таких от речей, про які йдуться мови.